Ми вже на стадіоні Баннікова, вже все майже-майже готово до початку поєдинку. Залишається трошки менше години. Зараз поспілкуємося з сьогоднішнім іменинником Андрієм Демиденко. Андрій, з днем народження тебе ще раз.
Дякую велике.
Ну що, сьогодні команда має тобі принести найголовніший подарунок і сподіваємося, що ти сьогодні з'явишся. Які очікування від матчу?
Буде дуже важка гра. У нас ще залишилося 4 фінали у чемпіонаті, і ми хочемо радувати наших вболівальників і всі ці ігри виграти.
Дивився вже склад Олександрії, чимось здивував тебе?
Команда почала трішки інакше грати, і за рахунок гарно підіграних гравців має не такий результат.
Просте до вас звернення. От зіграйте без давлення, от спокійно, зіграйте футбол, от самі понаслаждайтесь цим процесом. Коли ми підходимо до любої справи, можна підходити по-різному, з якогось примусу, під якимось тиском, або з бажанням. От просто вийдіть з бажанням.
З Богом! Дмитро підписав контракт у 18 років, у 72-й окремий батальйон чорних Запорожців. 2014-го брав участь в АТО. Це Часів Яр, Дуже дякуємо вам, Дмитро Чайка, пане Дмитре. Честь і повага вам усім.
Помітно посмішка на вашому обличчі, ви спілкувалися із представниками Олександрії, там чув компліментарні слова у бік ЮКСА. Що говорили вам ваші колеги?
Дійсно, поспілкувався з головним тренером Ротанем Русланом Петровичем, і він нам подякував за другий тайм, а я, відповідно, подякував за гарний урок, як в школі чи як в університеті. Коли ти отримуєш гарний урок і робиш висновки, ти можеш рости, можеш іти далі.
В цілому це 1/8 кубка. Це вперше в нашій історії. Три гри до цього ми перемогли, не пропускаючи. Сьогодні ми пропустили, як кажуть, за всі. Чесно, ну, як на мене, ми створили досить багато моментів. Досить багато моментів гольових. Це не те, що були якісь напівмоменти чи якісь напівудари. Дійсно, досить багато моментів для команди, яка є лідером УПЛ. І це дійсно порадувало.
Для наших потенційних вболівальників, чому варто вболівати за ЮКСА?
ЮКСА – це перший в Україні футбольний клуб, який заявляє про свої християнські цінності. Ми дійсно віримо в те, що Біблія є священне Боже Слово. Ми, звичайно, наші цінності нікому не нав'язуємо, ми їх транслюємо, ми віримо в те, що сьогодні Бог потрібен Україні. Тому що коли приходить Бог, приходить справедливість, приходить чесність, і хочеться оцього мати в українському футболі більше справедливої, чесної гри. А це буде дозволяти тим українцям, які виїхали, мати надію повертатись назад. Тому питання віриш, не віриш для тих, хто йдуть, штурмують, військові, для них воно не стоїть. І тому моє побажання і моя мрія, щоб це питання і не стояло для тих, хто в тилу, для цивільних. Вірити на своєму робочому місці, вірити в Україну, вірити в те, що ми зможемо побудувати дійсно ту державу і те суспільство, де нашим дітям буде не соромно.